Тихий куточок Полісся. Сьогодні такий мирний і такий живописний. І вже мало що нагадує, що саме тут колись відбулася найкривавіша битва у нашій історії. Один з боїв за визволення України від шляхетського гніту. Моя команда у славетному Берестечку. Сьогодні згадаємо, як це було. Потужна армія Речі Посполитої проти козацько-кримського війська. дванадцять кровопролитних літніх діб. Історики досі плутаються у цифрах сил і розгадують загадки драматичного берестецького минулого. Ось воно, те саме знаменне поле. Дивом не забудоване, а навпаки, збережене істориками. Хочете перенестися у ті події? Ну, наскільки вистачить уяви. Є така можливість і простору хоч відбавляй, цілих п'ятсот гектарів. Я зараз знаходжуся у реальному місці колишнього козацького табору. Це не просто земля, це жива книга, кажуть місцеві.
Тут знайдені експонати історичні, яким більше триста шістдесят років. Тобто вони були в землі, вони збереглися до нашого часу, адже земля консервувала, були болота, і вони не знищились. Навіть у нас є шкіряні речі.
Понад десять років тут працює невеличкий музей. До речі, це єдине, що з сімнадцятого століття звели на місці Берестецької битви. Згори симпатично і цікаво, але те, що насправді вражає, під заповідником. Працівники супроводжують туди лише найсильніших духом.
Це унікальна козацька гробниця, яка має довжину приблизно сто метрів і аналогів якій в Україні немає.
На глибині п'яти метрів кілька тунелів, які мені чимось нагадують військовий бункер. У цьому підземеллі зберігають останки козаків, знайдених у розкопках. Тут таки є невелика капличка, де можна помолитися за їхній спокій та мир у сучасній Україні. Знаєте, усього годину я тут, а зрозуміла і відчула набагато більше, ніж в школі. Жива історія насправді вражає. Тут у відкритому музеї усе якось акуратно зібрано, нагадує великий пазл. Навіть найменші, найдрібніші деталі, але їх дуже добре видно. От тільки гляньте на це дерев'яне диво. Це не просто церква і не просто унікальна святиня сімнадцятого століття. Це Михайлівський храм, його перенесли сюди із сусіднього села. Кажуть, саме тут молився гетьман Хмельницький перед битвою.
Тож, як матимете настрій почитати цю сторінку рідної історії, прямуйте до села Пляшева. Це за шістдесят кілометрів від Луцька. Вхід до музею коштує лише десять гривень. Один екскурсійний день. Втім, такий урок просто неба точно запам'ятається надовго.